Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці інформатика. Тема нашого уроку – створення орнаменту. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь та пригадаєте, що таке орнамент і що таке масштаб. Навчитеся працювати зі збільшеним зображенням. Розгадаємо з вами кросворд. Розгляньте, будь ласка, зображення під номером 1. Що це? Так, це шовковиця під номером 2. Апельсин під номером 3. Банан під номером 4. Лимон під номером 5. Олива і під номером 6. Ананас. Прочитайте, будь ласка, яке слово у вас утворилося вертикально, яке виділено зеленим кольором. Шаблон, правильно. Тепер розгадайте ребус. Для цього зупиніть відео та подумайте. Так, це слово картина. Уявіть, що ви малюєте літак. На малюнку він вийде меншим за справжній. А якщо ви малюєте комаху, то вона зазвичай буде більшою, ніж справжня. У цих випадках говорять, що об'єкти намальовані в масштабі. Масштаб показує, наскільки зображений об'єкт більший або менший за реальний. У графічному редакторі Paint можна збільшити або зменшити зображення. Розгляньте, будь ласка, де знаходяться ці віконця. Для цього призначений інструмент масштаб. Він розташований на вкладці «Вигляд». Розглянули. Якщо збільшити масштаб малюнка, то можна побачити, що він складається з маленьких квадратиків. У цьому комп'ютерний малюнок схожий на вишивку, яку квадратик за квадратиком вишивають на тканині. Розгляньмо малюнок. Які елементи орнаменту повторюються? У графічному редакторі орнаменти зручно створювати на клітинковому полі.
Пригадаємо, що декоративно-прикладне мистецтво є одним із видів народної творчості. Предметами декоративно-прикладного мистецтва ми й зараз користуємося в побуті. Оздоблювати предмети вжитку орнаментами – це давня традиція нашого народу. Зазвичай розрізняють такі види орнаментів: геометричні – зображення трикутників, квадратів, хрестиків. Розгляньте нижче приклад. Друге – рослинні. Спрощені зображення квітів, ягід, листя. Розгляньте приклад. Та тваринні. Символічні зображення тварин, птахів, комах. Розгляньте зразок. Орнаментом прикрашають посуд, писанку, вишитий рушник, ошатний національний одяг, таріль, скринька та багато інших виробів. А вишивка є один із найпоширеніших видів декоративного мистецтва. Вишитий рушник є символом культури українського народу. У давнину жодна хата не обходилась без вишитих рушників. Гончарство – це виготовлення з гончарної глини посуду, кахлів, іграшок та багато іншого. У давнину посуд ліпили вручну, пізніше винайшли гончарний круг. У селищі Опішне на Полтавщині є відомий в Україні музей гончарства. Різьблення – одне з найдавніших ремесел. Вражають своєю красою дерев'яні різьблені меблі, посуд, картини та іграшки. Лозоплетіння – виготовлення різноманітних виробів з лози або інших рослин. Вироби з лози легкі, зручні і досить міцні. Дізнаємось, які витвори декоративно-прикладного мистецтва є у вашій родині. Розкажіть. Чи знаєте ви, що комп'ютерні малюнки можна створювати за допомогою математичних обчислень? Подивіться, які чудові малюнки можна отримати, якщо знаєш математику і вмієш добре користуватися комп'ютером. Надзвичайно гарно. Згодні?
А зараз невеличке завдання, тільки добре думайте. Вінні-Пух, П'ятачок і Кролик вирізали три прапорці різного кольору: синій, зелений і червоний. Кролик вирізав не червоний, а Вінні-Пух не червоний і не синій. Якого кольору прапорець вирізав кожний? П'ятачок червоний, Вінні-Пух зелений, а кролик синій. Якщо ви втомилися, зробіть невеличку паузу, а потім продовжте роботу. Що ж, переходимо до роботи за комп'ютером. Ваше завдання – створити орнамент за зразком, використовуючи клітинкове поле. Перше. Запускайте графічний редактор. Друге. Установіть сітку в робочій області вікна за допомогою команди. Вигляд, лінії, лінії сітки. Розглянули зразок. Як це саме робити? Третє. Установіть найбільший масштаб. Виберіть інструмент олівець. Намалюйте фрагмент орнаменту, такий, який у вас зображений праворуч. А потім продовжте його. Збережіть файл з малюнком та завершіть роботу з графічним редактором. Що ж, дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення!